Всім вітаннячка, друзі. На огляді динозаврик такий невеличкий. Honda Dio A F тридцять п'ять S R. S R в нас дев'яносто тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Уявіть собі, тридцять років апарату. А, він в рідній фарбі. Чесно кажучи, не знаю. А, десь років, можливо, п'ять не було такої модельки, чи з десять, чи з-, ну, коротше кажучи, настільки рідкісний звір. Я вже й не згадаю, коли він в мене був. Познайомлю, хто не знає, це двохтактний звичайний скутер на повітряному охолодженні, старий, надійний, потужний. От тут у нас, звичайно, тридцять п'ятка, до речі, вилочка працює, вилочка рідна. А, дискові гальма, гуму передню замінив. В прекрасному стані, дивіться, тридцятирічні колеса як збереглися. Так, покажу вам наглядно, десь тут рік був. Навіть видно, дивіться, дев'ятого дев'яносто п'ятого. Тобто, от так. Він весь в рідній фарбі, в прекрасному стані. Хто там розказує, чи хтось думає, що там всім резинкам за тридцять років капець, йому капець, друзі, ні. Все живе, все в шикарному стані, <laughs> як що можна сказати, на тридцять років. От, він в рідній фарбі, до речі, це такий чорний колір з фіолетовим таким відтінком, там фіолетовий перламутровий такий лак, ну виглядає він на сонечку особливо ефектно. Це не чорний колір, а такий він фіолетовий, ну шикарно виглядає. І дивіться, на тридцять років як збереглася фарба, капець. Так, тут є подряпинки. А, тут є подряпинки. Ключик вогонь взагалі. А ні, є отут, дивіться, раз, два подряпинки є. Ну, на тридцять років все-таки сліди життя є. Хоч якогось вісім тисяч п'ятсот кілометрів. Уявіть собі, кнопочки. Ну, скоріш за все, що рідний пробіг, тому що ручечки вогінь, два ключика, бардачок. Сидіннячко довелось, звичайно, перешити. Не збереглось. На жаль, так. Дивіться, по правій частині також супер стан. Просто як, як йому п'ять років, а не тридцять. Так, бардачок, бачок. Дивіться, стан бака. Супер. Тут, хто не знає, доступ до свічечки. Трошки лівою незручно. Так, тут доступ до свічки. Все під ключиком. Ну, хто не знає, що таке тридцять четверта, тридцять п'ята Dio, друзі, знайомтеся. А, така якість ще в ті часи, коли він робився. Просто шикарна якість пластика, елементів, оцього всього.
Яке простояло тридцять років, виглядає, наче йому вчора-позавчора з завода виїхав. Салончик, блокування центральної підніжки, хто не знає, щоб не вкрали. О, не працює. Макіті. А мало працювати. Треба глянути, треба глянути. Можливо, тросик, тросик злетів, скоріш за все. Можливо. Можливо, і така історія. Так, щось тросик, мабуть, злетів, треба глянути. Так, якщо комусь потрібна та функція, то, то я гляну. Оце, що бачите, має працювати. О, працює. Замкнулося. Там щось. Треба глянути, щось поганенько тросик натягує. Ну, ні, працює. Ні, працює. Все гуд, ну. Зняли. Так, є. Ні, працює та функція, друзі. Треба, можливо, чуть-чуть краще піджати болт. Видно, не дотиснули болт фахівці. Так, по питанням, якийсь лючок трошечки не в такому шикарному стані, як пластик. Не від нього, скоріш за все, лючок. Ну, такий, коротше кажучи. Не ідеальний, але в хорошому стані. Так, тут мастилко, друзі, двохтактне, не забувайте. Гарненьке двохтактне і ще бажано б доливати в бензинчик десять-двадцять грам на літру. Особливо на літо. І буде вогонь, буде літати та ракета і радувати своєю потужністю і так далі. Так, є невеличка подряпинка тут. Як то кажуть, друзі, ціла епоха оцих апаратів. Раніше на них каталися. Раніше вона була дуже... Це самий популярний скутер, до речі, тридцять четверте Dio, це самий масовий, самий популярний апарат. Колись був, як то кажуть. Зараз в рейтингу у нас тридцять шоста Yamaha Jog. Це самий популярний, самий, самий такий скутерок. Масовий. І надійний, в принципі. Оп, газку треба трошечки. Холостий трошечки замалий, як на мене, трішечки потрібно додати. Так, але дивіться, на тридцять років як двигунчик. Нічого не дзвенить, все шикарно. Пісня. Двигунчик. Часи.
Чудово працює, дивіться, задня гума Dunlop новесенька стоїть, от просто нова. Гарний Dunlop. Японці хоч, хоч тут зробили добру справу, поставили новий Dunlop. Як чуєте, холостий ідеальний, в принципі. Немає питань. Гарно він шепче. Жовтий такий спідометр. Ще й старих зет іксів також йшли такі спідометри. Лампочки всі рідні, все рідненьке. Нічого я такого не дивився, нічого не, не чіпав. Щоб ви могли собі уявити тридцять років оцим всім лампочкам. І воно все працює. Чудово горить. Ексклюзивна техніка на сьогодні. От такі тридцять четверті, тридцять п'яті. Вкрай важко знайти. Ось, в принципі, зручна така посадка. Пологий пол, але жужик дуже маленький. Це, е, незважаючи на це, їде він з моїми дев'яноста кілограмами, от щоб ви розуміли, дуже-дуже непогано. Димить. Так, ану. Димить трошки ракета, як і має бути. Так, нічого не додам. Живий, нормальний, потужний двохтактний апарат Honda Dio еф тридцять п'ять ес ер. Кому сподобалось, хто хоче собі такого рідкісного старого коня. До речі, запчастини на них є в кожному, як то кажуть, магазині і по роз-, по розбірках є. Тому можна сміливо купувати. Дешевий в ремонті, в експлуатації і дарує масу, як то кажуть, емоцій. Старенька Honda Dio. Всім гарних покупок, підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки, це важливо. І не забувайте за Telegram, там наявний асортимент на сьогодні. Всім вдалих гарних покупок.